Є зараз насправді дві групи в Російській Федерації навколо Кремля. Перша група – це ті, що в Кремлі, це ті, що неподалік від Путіна вже зараз, тобто у владі. І вони б сподівались, звичайно, на такий, знаєте, тихенький, таємний заколот, усунення, ну, типу як з Хрущовим, на якусь е, дачу в Сочі його там відправили і закрили. Тільки повністю відключили зв'язок mm-hmm. і ще більше посилили охорону, щоб взагалі не висовувався. Такий хрущовський варіант. Це те, про що, про що марять ті, що зараз при владі. Але я чомусь думаю і переконаний, що все ж таки найманці, кримінал зі зброєю – це більш серйозно. Їх вже ніхто назад, знаєте, як в пляшку цього джина не заженеш. Все ж таки забагато крові, все ж таки забагато грошей і все ж таки забагато бажання отримати владу. Я думаю, що все ж таки піде все сценарієм не заміни Путіна на один на Путіна два, а все ж таки, по-перше, всередині самої Росії е, серйозні протиріччя і сутички між приватними армією, криміналітетом і так званими силовиками, які зараз е, поки що є лояльними до і підпорядковуються Путіном і Путіну. А друге – це соціально-економічний занепад. Особливо, повторюсь, чим далі від Москви, тим більше цей економічний занепад, а відтак тим більше ґрунту для соціальних повстань і таких, якщо хочете, навіть бунтів. Але це ближче до зими. І хто б що не казав, навіть подивіться з енергетичними ресурсами Росії, що відбувається. Навіть в тій самій Індії, яка і купляла, і Росія продовжує, намагає, намагається продавати свою нафту, ну як свою, з Башкортостану, з інших республік, зовсім не з Москви ж ця нафта.
І, і продавати теж так собі, зважаючи на те, що воно
І, да, і, і нічого вона не продає. По суті, на квартал скільки? три мільярди доларів залишається в Індії, бо індуси взяли і обдурили Путіна, кажуть, купляй за рупії. А виявляється, рупії не можна всі виводити з країни. Ну і так далі, і так далі. Тобто втрачається головне, на чому трималася влада Путіна і його силовики – на шалених заробітках на енергоносіях. Ці шалені заробітки пішли.
Нафтодолари.
Тому я й роблю такий висновок про такий розвиток подій всередині самої Росії.